Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами заглибимося у захопливе і складне питання. Чи минуле, теперішнє та майбутнє існують одночасно? Це інтригуюче питання століттями захоплювало вчених, філософів та мислителів. У цьому відео ми розберемо цю глибоку тему на прості та зрозумілі концепції, які будуть доступні кожному. Ми дослідимо ідеї з фізики та філософії, детально пояснюючи кожен момент. Тож давайте вирушати у цю дивовижну подорож. Для початку давайте поміркуємо, що ми розуміємо під минулим, теперішнім та майбутнім. Минуле включає в себе все, що вже відбулося. Теперішнє – це те, що відбувається просто зараз, у цю мить. Майбутнє складається з усього, що ще має статися. Ми часто сприймаємо їх як окремі та відмінні один від одного, а теперішнє як швидкоплинний момент, що рухається вперед у майбутнє. Але деякі теорії припускають, що всі ці моменти можуть існувати одночасно. Ця ідея може здатися досить заплутаною, тому давайте розглянемо її крок за кроком. По-перше, давайте розглянемо, як ми сприймаємо час. Час здається нам рікою, що невпинно тече з минулого, через теперішнє, у майбутнє. Цей потік відчуваємо ми всі, але чи дійсно так працює час? Деякі вчені та філософи вважають, що час може взагалі не текти. Натомість усі моменти часу можуть існувати разом у блоковому всесвіті. Теорія блокового всесвіту подібна до того, якби ми уявляли час у вигляді хлібини. Уявіть, що хлібина – це весь всесвіт, а кожен шматочок – це окремий момент у часі. Усі шматочки існують одночасно в хлібині, але ми можемо бачити лише один шматочок за раз. Це означає, що минуле, теперішнє та майбутнє – все це є в хлібині, але наша свідомість рухається по шматочках один за одним, створюючи відчуття плину часу. Щоб краще зрозуміти цю ідею, давайте заглибимося в деякі концепції з фізики. Теорія відносності Альберта Ейнштейна відіграє тут значну роль. Відносність говорить нам, що час і простір взаємопов'язані в чотиривимірній тканині, що називається просторово-часовим континуумом. У цій тканині час не є абсолютним. Він може розтягуватися та стискатися залежно від того, як швидко ви рухаєтесь, або яка сильна навколо вас гравітація. Це призводить до деяких дивовижних результатів. Один із відомих прикладів – це парадокс близнюків. Уявіть собі двох близнюків. Один залишається на Землі, а інший подорожує в космосі зі швидкістю, близькою до швидкості світла.
Коли близнюк-мандрівник повертається, він виявляє, що для нього пройшло менше часу, ніж для близнюка, який залишився на землі. Це показує, що час може сприйматися по-різному, залежно від вашого руху. Ця різниця у плині часу свідчить про те, що минуле, теперішнє та майбутнє можуть бути не такими вже й окремими, як ми думаємо. Сам einstein якось сказав, що різниця між минулим, теперішнім та майбутнім – це лише ілюзія, хоч і дуже наполеглива. Згідно з теорією відносності, те, що одна людина вважає теперішнім, інша людина, яка рухається з іншою швидкістю, може вважати минулим або майбутнім. Це розмиття часових зон вказує на те, що всі моменти можуть існувати одночасно у тканині просторово-часового континууму. Тепер давайте розглянемо ще одну захопливу концепцію, яка називається квантова механіка. Квантова механіка має справу з дуже малими об'єктами, такими як атоми та частинки. Вона показує нам, що на цьому крихітному рівні речі поводяться не так, як у нашому повсякденному світі. Одна дивна ідея в квантовій механіці – це суперпозиція. Це означає, що частинки можуть перебувати в кількох станах одночасно, доки ми їх не спостерігаємо. Тільки коли ми дивимося, вони вибирають якийсь один стан. Ця дивна поведінка наштовхує деяких учених на думку, що майбутнє може бути невизначеним. Натомість усі можливі майбутні існують доти, доки ми їх не спостерігаємо. Ця ідея пов'язана з відомим уявним експериментом під назвою «Кіт Шредінгера». Уявіть собі кота в коробці з механізмом, який може випустити отруту залежно від випадкової квантової події. Доки ми не відкриємо коробку та не перевіримо, кіт одночасно і живий, і мертвий. Це показує, як кілька можливостей можуть співіснувати до моменту спостереження. Поєднання квантової механіки та теорії відносності дає нам ще більш вражаючі можливості. Деякі фізики припускають, що весь Всесвіт – це як гігантський квантовий стан, де всі можливі історії та майбутнє існують разом. Це називається багатосвітовою інтерпретацією. Згідно з цією точкою зору, щоразу, коли відбувається квантова подія, Всесвіт розщеплюється на кілька версій, кожна з яких представляє інший результат. В одній версії ви можете повернути ліворуч, а в іншій – праворуч. Усі ці версії існують одночасно, створюючи мультивсесвіт можливостей. Тепер давайте перейдемо до філософського боку питання. Філософи століттями розмірковували над природою часу. Одна з ідей називається етернізмом, яка добре поєднується з теорією блокового всесвіту.
Етернізм стверджує, що всі точки в часі однаково реальні, так само, як усі місця в просторі реальні. Так само, як Париж і Нью-Йорк існують одночасно, так само існують і моменти з минулого, теперішнього та майбутнього. Ми просто відчуваємо їх послідовно. Інша філософська ідея – це пресентизм, який стверджує, що реальним є лише теперішнє. Згідно з пресентизмом, минуле минуло, а майбутнє ще не настало. Ця точка зору відповідає нашому повсякденному досвіду, але суперечить відкриттям сучасної фізики. Розуміння цих різних точок зору допомагає нам оцінити складність і таємничість часу. Щоб краще зрозуміти ці концепції, давайте подумаємо про те, як ми відчуваємо час у своєму повсякденному житті. Ми пам'ятаємо минуле завдяки спогадам, ми відчуваємо теперішнє через наші органи чуття, і ми передбачаємо майбутнє за допомогою нашої уяви. Але ці відчуття можуть бути обмежені нашим сприйняттям. Так само, як людина, яка дивиться фільм, може бачити лише один кадр за раз, ми можемо бачити лише один момент набагато більшої картини. Для більшої наочності розглянемо книгу. Коли ви читаєте історію, кожна сторінка являє собою інший момент. Ви переживаєте історію по одній сторінці за раз, але всі сторінки існують разом у книзі. Якщо ви перегорнете на будь-яку сторінку, цей момент буде там, чекаючи, щоб його прочитали. Ця аналогія допомагає нам зрозуміти, як минуле, теперішнє та майбутнє можуть співіснувати в ширшому сенсі. Наукова фантастика також часто досліджує ці ідеї. Багато історій змальовують подорожі в часі, паралельні всесвіти та альтернативні реальності. Ці розповіді захоплюють нашу уяву, тому що вони кидають виклик нашому розумінню часу. Вони змушують нас задуматися над тим, як би це було, якби ми могли переміщатися в часі так само легко, як ми переміщаємося в просторі. Хоча ці історії і є вигаданими, вони надихають на справжні наукові дослідження та філософські дебати. Ще один спосіб дослідити концепцію часу – це розглянути її через призму пам'яті та передбачення. Пам'ять дозволяє нам отримати доступ до минулого, переживаючи моменти та вчачись на досвіді. Передбачення дозволяє нам уявляти майбутнє, ставити цілі та будувати плани. Обидва процеси мають вирішальне значення для орієнтування в теперішньому, оскільки вони допомагають нам приймати зважені рішення, ґрунтуючись на тому, чого ми навчилися і чого ми сподіваємося досягти. Ця взаємодія між пам'яттю, передбаченням і теперішнім моментом підкреслює динамічну природу часу в нашому житті.
Тепер давайте заглибимося в ідею подорожей у часі, популярну тему в науковій фантастиці. Історії про подорожі в часі захоплюють нас, тому що вони досліджують можливості переміщення в часі інакше, ніж ми це робимо зараз. Вони ставлять такі питання, як «А що, якби ми могли відвідати минуле?» Або «Чи можемо ми змінити майбутнє?» Ці історії часто пов'язані з парадоксами, такими як відомий парадокс дідуся, де мандрівник у часі може перешкодити власному існуванню, змінивши минуле. Хоча подорожі в часі залишаються теоретичною концепцією, вони спонукають нас творчо мислити про час і його потенціал. Концепція подорожей у часі також підводить нас до ідеї причинності, тобто зв'язку між причиною та наслідком. У нашому повсякденному досвіді причини передують наслідкам. Ви кидаєте м'яч – причина, і він летить – наслідок. Однак, якби ми могли подорожувати в часі, цей прямий зв'язок міг би стати складнішим. Наприклад, що якби наслідок міг відбутися раніше за свою причину? Ці уявні експерименти кидають виклик нашому розумінню часу та спонукають нас досліджувати глибші принципи, що керують Всесвітом. Тепер давайте детальніше розглянемо концепцію уповільнення часу. Уповільнення часу – це явище, передбачене теорією відносності einstein. Воно виникає, коли об'єкт рухається з високою швидкістю або перебуває в сильному гравітаційному полі, внаслідок чого час для нього тече інакше порівняно зі спостерігачем, який перебуває в стані спокою. Цей ефект був підтверджений експериментально, наприклад, шляхом спостереження за швидкістю розпаду частинок, що рухаються з високими швидкостями. Уповільнення часу має практичне значення для таких технологій, як джі пі ес, які повинні враховувати різну швидкість плину часу для супутників на орбіті та приймачів на Землі. Концепція уповільнення часу підводить нас до ідеї чорних дір, які є областями простору з надзвичайно сильними гравітаційними полями. Поблизу чорної діри час сповільнюється значно порівняно з областями зі слабшою гравітацією. Якби ви наблизилися до чорної діри, то відчули б, що час для вас тече набагато повільніше, ніж для того, хто перебуває далеко. Це екстремальне уповільнення часу створює захопливі сценарії, такі як можливість побачити, як розгортається далеке майбутнє Всесвіту, тоді як для вас пройде лише короткий проміжок часу. Ідея чорних дір та уповільнення часу підводить нас до поняття горизонту подій.
Горизонт подій – це межа навколо чорної діри, за яку ніщо не може вирватися, навіть світло. У міру наближення до горизонту подій уповільнення часу стає все більш вираженим. Для стороннього спостерігача це виглядало б так, ніби час сповільнюється для об'єкта, що наближається до горизонту подій, і врешті-решт ніби зупиняється на межі. Це явище породжує інтригуючі питання про природу часу та простору в таких екстремальних умовах. Давайте також поміркуємо про концепцію часу у зв'язку зі швидкістю світла. Згідно з теорією відносності einstein, швидкість світла є граничною швидкістю у Всесвіті. У міру наближення об'єктів до швидкості світла, час для них сповільнюється відносно нерухомих спостерігачів. Цей ефект спостерігався в прискорювачах частинок, де частинки, що рухаються зі швидкістю близькою до швидкості світла, відчувають час інакше, ніж частинки, що перебувають у стані спокою. Цей зв'язок між часом і швидкістю світла є фундаментальним для нашого розуміння Всесвіту. Тепер давайте розглянемо поняття ентропії, яка є мірою невпорядкованості системи. Другий закон термодинаміки стверджує, що ентропія з часом прагне до збільшення, що призводить до стріли часу, напрямку, в якому тече час. Це збільшення ентропії є причиною того, що ми спостерігаємо такі процеси, як танення льоду, руйнування будівель і згасання зірок. Розуміння ентропії допомагає нам збагнути, чому час, здається, рухається в одному напрямку, і чому ми не можемо повернути процеси назад, щоб повернутися до попереднього стану. Поняття ентропії також пов'язане з ідеєю теплової смерті Всесвіту. Теплова смерть – це теоретичний сценарій, за яким Всесвіт досягає стану максимальної ентропії, коли вся енергія рівномірно розподілена і неможливо виконати жодної роботи. У цьому стані Всесвіт перебував би в термодинамічній рівновазі, і час, як ми його знаємо, перестав би мати значення. Цей сценарій породжує глибокі питання про остаточну долю Всесвіту та природу самого часу. Продовжуючи наше дослідження часу, давайте розглянемо роль свідомості. Наше усвідомлення часу тісно пов'язане з нашою свідомістю. Ми відчуваємо плин часу через наші думки, емоції та сенсорні сприйняття. Деякі вчені та філософи стверджують, що час може не існувати незалежно від свідомості. Іншими словами, наше сприйняття часу може бути конструкцією нашого розуму, що формується тим, як ми обробляємо інформацію та сприймаємо світ. Практики медитації та усвідомленості дають уявлення про те, як ми відчуваємо час. Ці практики заохочують нас зосереджуватися на теперішньому моменті, що часто призводить до відчуття позачасовості.
Заспокоюючи розум і звертаючи увагу на тут і зараз, практики повідомляють про відчуття більшої пов'язаності з плином часу та меншої за caught up in worries about the past or future. Ці пережиття свідчать про те, що наше сприйняття часу може бути гнучким і залежати від нашого стану розуму. Сни надають ще одне захопливе вікно в наше сприйняття часу. У снах час може поводитися зовсім інакше, ніж у реальному житті. Події у снах можуть здаватися такими, що тривають годинами, хоча насправді минуло лише кілька хвилин. Це спотворення часу у снах підкреслює суб'єктивну природу нашого сприйняття часу та свідчить про те, що наш мозок може створювати різні часові лінії залежно від нашого психічного стану. Давайте також розглянемо роль пам'яті у формуванні нашого сприйняття часу. Наша пам'ять дозволяє нам згадувати минулі події та створювати відчуття безперервності нашого життя. Однак спогади – це не ідеальні записи минулого. На них можуть впливати емоції, упередження та нова інформація. Ця податливість пам'яті означає, що наше розуміння минулого постійно реконструюється, впливаючи на те, як ми сприймаємо теперішнє та передбачаємо майбутнє. Тепер давайте заглибимося в поняття часу в різних наукових дисциплінах. У біології час відіграє вирішальну роль у таких процесах, як еволюція, розвиток та старіння. Біологічний годинник, такий як циркадні ритми, регулює час різних фізіологічних процесів, забезпечуючи їх протікання у правильний час. Розуміння цих біологічних ритмів може допомогти нам оптимізувати наше здоров'я та самопочуття, узгоджуючи нашу діяльність з нашими природними циклами. У геології час вимірюється у величезних масштабах, що охоплюють мільйони та мільярди років. Геохронологічна шкала поділяє історію Землі на еони, ери, періоди та епохи, забезпечуючи основу для розуміння формування планети, її еволюції та розвитку життя. Вивчаючи шари гірських порід, скам'янілості та інші геологічні дані, вчені можуть реконструювати історію Землі та отримати уявлення про процеси, що сформували нашу планету. У космології час тісно пов'язаний з історією Всесвіту. Теорія Великого Вибуху описує походження Всесвіту як сингулярну подію, що сталася приблизно тринадцять цілих вісім десятих мільярда років тому. З того часу Всесвіт розширюється та еволюціонує. Галактики, зірки та планети формуються протягом мільярдів років. Вивчаючи реліктове випромінювання та розподіл галактик, космологи можуть скласти часову шкалу Всесвіту та дослідити його остаточну долю.
У сфері технологій хронометраж значно еволюціонував протягом століть. Ранні методи вимірювання часу включали сонячні годинники, водяні годинники та пісочні годинники. Винахід механічного годинника в середньовіччі здійснив революцію в хронометражі, дозволивши проводити точніші вимірювання. Сьогодні атомні годинники, які вимірюють час на основі коливань атомів, забезпечують неймовірно точний хронометраж, необхідний для таких технологій, як джі пі ес та глобальний зв'язок. Галузь психології пропонує подальше розуміння нашого сприйняття часу. Дослідники вивчають, як ми оцінюємо та відчуваємо плин часу, як наша увага та емоції впливають на наше відчуття часу, і як сприйняття часу змінюється в різних вікових групах та культурах. Розуміння цих психологічних процесів може допомогти нам розробити стратегії для ефективнішого управління часом та покращення нашого самопочуття. У міру того, як ми глибше занурюємося в природу часу, давайте розглянемо філософські наслідки цих наукових та культурних поглядів. Питання про те, чи існують минуле, теперішнє та майбутнє одночасно, кидає виклик нашому розумінню буття та реальності. Якщо всі моменти в часі співіснують, що це означає для таких понять, як свобода волі, причинність та особиста ідентичність? Якщо майбутнє вже визначене, чи означає це, що наш вибір зумовлений наперед? Філософи століттями дискутували з цього питання, досліджуючи різні погляди на determinism та свободу волі. Одні стверджують, що навіть у блоковому всесвіті ми все ще маємо здатність робити значущий вибір, тоді як інші вважають, що наше відчуття свободи дій може бути ілюзією. Причинність, зв'язок між причиною та наслідком – це ще одне поняття, на яке впливає ідея одночасного існування. У блоковому всесвіті причини та наслідки можна розглядати як частину єдиного, взаємопов'язаного полотна, а не як окремі події. Така перспектива кидає виклик нашому традиційному розумінню того, як розгортаються події, і запрошує нас досліджувати нові способи мислення про взаємозв'язок усього у Всесвіті. Особистісна ідентичність також залежить від нашого розуміння часу. Якщо всі моменти існують одночасно, то наше минуле, теперішнє та майбутнє «я» є частиною безперервного існування. Такий погляд може поглибити наше відчуття себе та наш зв'язок з нашим життєвим досвідом. Це також спонукає нас замислитися над тим, як наші дії та рішення формують ширше полотно нашого життя. Крім того, розуміння часу може також впливати на наше емоційне благополуччя. Люди часто турбуються про майбутнє або зациклюються на минулому.
Усвідомлення того, що час може бути більш текучим, ніж ми думаємо, може допомогти нам жити більш повноцінно в теперішньому. Це нагадує нам, що кожен момент цінний і що наш досвід є частиною грандіозного космічного танцю. Освіта відіграє вирішальну роль у поширенні цих ідей. Навчання дітей про час і всесвіт у простій формі допомагає їм розвинути почуття захоплення та цікавості. Коли діти дізнаються, що час – це не просто цокання годинника, а складна та прекрасна концепція, це пробуджує їхню уяву та інтерес до науки. Роблячи ці теми доступними, ми можемо надихнути наступне покоління мислителів та дослідників. Якщо минуле, теперішнє та майбутнє існують одночасно, це змінює наш погляд на життя та наше місце у Всесвіті. Це говорить про те, що наші дії є частиною більшого гобелену, взаємопов'язаного з усім іншим. Така перспектива може зробити нас більш уважними до наших рішень, знаючи, що кожен момент є частиною вічно існуючої реальності. Питання про те, чи існують минуле, теперішнє та майбутнє одночасно, є глибоким. Воно кидає виклик нашому розумінню часу та реальності. Досліджуючи теорії з фізики, ідеї з philosophy та аналогії з повсякденного життя, ми можемо почати осягати цю складну концепцію. Хоча ми можемо і не знати всіх відповідей, сама по собі подорож відкриттів є корисною пригодою. Тож, незалежно від вашого віку, пам'ятайте, що час – це захопливе та багатогранне поняття. Кожен момент, минуле, теперішнє та майбутнє є частиною грандіозної історії буття. Продовжуйте досліджувати, продовжуйте ставити питання та продовжуйте шукати знання. Разом ми продовжимо розкривати чудеса Всесвіту. Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете дізнатися більше про час, простір і все, що між ними, обов'язково поставте лайк, поділіться ним та підпишіться на наш канал. Давайте вирушимо в цю подорож відкриттів разом, крок за кроком, момент за моментом. Відмова від відповідальності. Як партнер Amazon та інших афілійованих осіб, я отримую дохід від кваліфікованих покупок без додаткових витрат для вас. Хочете створювати такі відео? Перетворіть текст на приголомшливі відео за лічені секунди. Отримайте безкоштовну пробну версію та розкрийте свій творчий потенціал. Ви можете створювати ще кращі відео, ніж мої. Редактор не потрібен. Перегляньте посилання в описі до відео нижче. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій подорожі крізь час. Будь ласка, поставте лайк, залиште коментар та поділіться відео, а також не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео.